Усім доброго дня, я Шабаліна Вікторія. Я студентка Дніпропетровського фахового педагогічного коледжу комунального закладу вищої освіти Дніпропетровської академії неперервної освіти Дніпровської обласної ради. Куратором моєї дисципліни є Остапченко Людмила Володимирівна. Сьогодні ми розглянемо тему «Біотехнологія майбутнього». Біотехнологія – одна з найстаріших галузей, яка виникла ще тоді, коли саме поняття науки не було усталене. Люди навіть не підозрювали про існування мікроорганізмів, але використовували їх для випікання хліба, пивоваріння. Термін біотехнологія введено інженером Карлом Ерікі у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році для позначення процесів, у яких продукти виробляють за допомогою організмів. Біотехнологія відіграє ключову роль у вирішенні низки глобальних проблем у світі. Боротьба зі зміною клімату, вирішення проблеми нестачі продовольства. У медицині біотехнологічні підходи відіграють нові можливості для лікування складних захворювань. Розвиток біотехнологій стимулює нові галузі промисловості, створюючи робочі місця та сприяючи економічному зростанню. Сприяють появі нових технологій, таких як генна інженерія, синтетична біологія та біоінформатика. Розробляють нові ліки, діагностичні інструменти та методи лікування. Сприяє розвитку екологічно чистих продуктів та процесів, що зменшують негативний вплив на довкілля. Найрезультативніші напрями розвитку біотехнологій відносять такі, як охорону довкілля, біодеструктурування та утилізування відходів, молекулярне діагностування, імунодіагностика та Д Н К-діагностика, розроблення фармацевтичних препаратів, вивчення та використання стовбурових клітин, клітинної та генної терапії тощо. Охорона довкілля – це біодеструкція, використання мікроорганізмів для розкладання забруднювачів, таких як нафта, пестициди та промислові відходи, утилізація відходів, перетворення органічних відходів на біогаз, компост або інші корисні продукти, біоремедіація, відновлення забруднених екосистем за допомогою живих організмів. Молекулярна діагностика, імунодіагностика, розробка тестів для виявлення антитіл та антигенів, що дозволяє діагностувати інфекційні захворювання та інші стани. Д Н К-діагностика, використання генетичних методів для виявлення генетичних захворювань, ідентифікації патогенів та визначення спорідненості. Персоналізована медицина, розробка діагностичних тестів та методів лікування на основі генетичного профілю пацієнта. Фармацевтика, генна терапія, лікування генетичних захворювань шляхом зміни Д Н К пацієнта, регенеративна медицина, вирощування органів та тканин для трансплантації, клітинна терапія, лікування захворювань шляхом введення пацієнту здорових клітин, сільське господарство, біодобрива, використання мікроорганізмів для покращення родючості ґрунту, клітинне сільське господарство, вирощування м'яса та інших продуктів харчування в лабораторіях. Промисловість, біосенсори, розробка пристроїв для виявлення забруднювачів і патогенів, промислова біотехнологія, використання ферментів та мікроорганізмів у промислових процесах.
Професії майбутнього – це архітектор живих систем, створення замкнутих циклів з Г М О, урбаніст-еколог, проєктування екологічних міст, біофармаколог, розробка біопрепаратів, ГМО-агроном, впровадження ГМО-культур, сіті-фермер, міське сільське господарство, біонік, застосування принципів живої природи в техніці. Противаги і стримувальні чинники біотехнології. Виникають питання щодо моральності та допустимості генетичних модифікацій організмів, особливо людини. Існує стурбованість щодо потенційних непередбачуваних наслідків впровадження нових біотехнологій. Необхідність встановлення чітких етичних норм та правил для регулювання біотехнологічних досліджень та застосувань. Деякі релігійні течії виступають проти генетичних модифікацій та клонування, вважаючи це втручанням у божественний порядок. Клонування людини викликає серйозні етичні та соціальні питання, пов'язані з ідентичністю, правами та гідністю людини. Використання ембріональних стовбурових клітин викликає етичні суперечки, пов'язані з питанням спочатку людського життя. Тож зробимо висновок: біотехнології є однією з найбільш перспективних та швидко зростаючих галузей науки та промисловості, що відкриває безліч можливостей для покращення якості життя та вирішення глобальних проблем в охороні довкілля, медицині, сільському господарстві та промисловості. Біотехнології мають величезний потенціал для покращення якості життя людей, забезпечуючи нові методи лікування, стійке виробництво продуктів харчування та екологічно чисті технології. Вони також мають, е, можуть допомогти у вирішенні глобальних проблем, таких як зміна клімату, нестача продовольства та хвороби.